Значить, результат буде, що на вулиці буде стоять вода. Оце вирішення проблеми. Да. А це вони сказали, щоб сказали, від води ще... те, що я показувала на відео. Вищової води. води від лівньовки. Розумієш? Оце... Да. Щоб Оце... в озеро не тіло. Р... Це наша дороги. Я... Трив... А я говорю, чим це закінчиться? Сісії возьмуть, просто прокопають і все буде ті обратно в озеро. Бо да. тому що вони, вони плавати не... не хочуть. А як ми тут будемо ходити, просто цікаво? Там же ж пішохідної зони немає, ніхто не пройде. Да. Тротуарів це, це, зніміть, нам... будь тротуарчик снимут. обіцяв, у нас є письмо обсуждать. Он обещал, что тротуари будуть в этом году. Что-то они сделали, щоб вода не бежала в озеро с дороги.